Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні вже 15-та лекція абсолютно безкоштовного курсу з польської мови «Польська мова з нуля». Нагадую, що ви можете дивитися цей курс в Тіктоці BosapolSka та в Ютубі BosapolSka. Мене звати Мар'яна. Я вирішила абсолютно безкоштовно навчити вас польської мови. <laughs> Власне, не знаю, до якого рівня саме ми будемо навчатися, але вже 15 безкоштовних уроків, відеолекцій ви можете дивитися в Тіктоці або на Ютубі. Теж, якщо ви хочете займатися саме зі мною, ви можете доєднатися до мого закритого телеграм-ком'юніті. А для цього напишіть слово «чат» в інстаграм, там я публікую курс, додаткові лекції до нього та практику, ну і теж відповідаю на ваші питання. Сьогодні ми подивимося на нову лексику, одяг, теж опис зовнішності людини, та попрактикуємо biernik, тобто попередній відмінок, який ми вивчали в 14 лекції. Тому якщо ви не знаєте, що таке biernik, що це знахідний відмінок, які будуть закінчення, то краще повернутися в попередню лекцію і подивитися. Добре. Поїхали. Spódnica, по-польськи спідниця, bluzka, блузка. До речі, блуза – це зазвичай якийсь светр, толстовка. Koszula – сорочка, koszulka – футболка. Так, різниця в довжині рукава. Czapka – шапка, szalik – шарф, все легко. Куртка – куртка, светр. Угу. Marynarka – піджак, krawat – краватка, сукня по-польськи sukienka, костюм – garnitur, тут не плутати з нашим гарнітуром. Так, в нас гарнітур це якісь аксесуари, щось таке, по-польськи гарнітур – це костюм. Зазвичай якийсь офіційний, так? Піжама. Піжама, dress – спортивний костюм. Тут не плутати з англійською мовою, де dress це, якщо не помиляюсь, саме офіційний костюм. Płaszcz – пальто, spodnie – штани, це, до речі, вони, райстопи – це теж вони, one, так? Buty – взуття, rękawiczki – рукавички, bluza з каптуром, якраз як я вам казала, блуза – це якась толстовка, светр, ну, зазвичай толстовка, з каптуром, з капюшоном. І skarpetki – шкарпетки. Тепер спробуємо ці нові слова розподілити на 4 колоночки. Перша колоночка – це жіночий рід, друга – середній, чоловічий і множина. Пригадаю, як визначати роди в польській мові та що це за слова та, то, тен, те. Так? Слово та – це ця, не плутати з нашим словом та, тобто та – це та, що поряд, та. Переклад ця. То – це теж це, не то. Ten – це цей, і те – це ці для one. One, нагадую, в польській мові множина ділиться на one і oni. One – це множина, яка позначає дівчат, жінок, дітей, предмети чи тварини. Натомість oni – це якщо в множині є хоча б один чоловік або лише чоловіки.
Добре. Ну і як визначати роди? Іменник, так, іменник нагадується якийсь предмет або явище, якраз щойно ми розглянули іменники. Якщо він закінчується на кінцівочку «а» закінчення, то найчастіше це жіночий рід. Якщо закінчується на приголосну, то найчастіше це чоловічий рід, наприклад, шалік. А середній рід – це ті слова, які закінчуються на о, е, еу, ум. Угу. Спробуйте тепер самостійно розподілити ці слова, які у нас щойно були, за цими чотирма колоночками. Теж, якщо ви не сильно розумієте цю тему, то можете повернутися, я про неї вже розповідала в попередніх лекціях. Тепер, які дієслова і взагалі які конструкції вживаються з одягом? Ми можемо сказати «я ubieram się w kogo co biernik», це я вдягаюся в кого що, або я noszę, ношу. Noszę червоний плащ, теж кого co. Яка різниця? Зазвичай ubieram się w – це якби процес, процес одягання, а noszę – це ну, на мені щось одягнене, так, я це noszę. Теж можна сказати mam na sobie, це теж маю на собі. Nakładam – це коли я одягаю якийсь один предмет зазвичай, так? Тобто ubieram się w kogo co – це я вдягаюся, а nakładam – це один предмет вдягаю. Zdejmuję – це знімаю, теж один предмет kogo co, ну, зазвичай. І rozbieram się – це процес роздягання, так, я роздягаюсь, rozbieram się. Тут можете подивитися на відміну. Ubierać się дуже легко відмінюється, закінчується на ать, все за нашими правилами, як дієслово mieszkać чи kochać, а слово носити відмінюється трошки, ну, по-цікавому. Я noszę буде тверда ш, і відповідно напишемо SZ, для oni one теж буде тверда ш, правило, так би мовити, моєї рамочки, якщо ви дивилися попередні лекції, ви пам'ятаєте. Ти nosisz, on nosi, mamy закінчення щ, м'яке. Nosi, nosimy, nosicie. Добре. Пригадаємо кольори. Зараз можете поставити мене на паузу, самостійно назвати кожен колір. І я теж їх скажу, щоб ми їх пригадали. Окей. Перший czarny, не чо, а ча, czarny. Далі червоний, теж не забувайте, що в кінці буде просто и, без йот. Тобто не чорний, а чорний. Так? Вибачте, czarny, так? То я вже на українській, <laughs> в українську мову теж виправляю. Ні-ні. В українській мові чорний, так, по-польськи czarny, без закінчення йот. Далі червоний, угу. Помаранчовий, тут Н крескована буде. Всі, хто записував, перевірте себе. Далі żółty, Zielony, niebieski, granatowy. Пригадуємо, що гранатовий – це темно-синій. Він не ma nic wspólnego з фіолетовим. Fioletowy, fioletowy, różowy, różowy, biały, brązowy, no i kolorowy. Окей, ну і теж ще раз про цей biernik. Тобто після mam, noszę, ubieram się w, nakładam теж kogo co, використовується biernik. Так, хотіла ще якийсь приклад навести, ну, нехай ось ці чотири вам будуть. Zdejmuję, так? Тобто я mam na sobie kogo co biernik, noszę kogo co biernik, ubieram się w kogo co biernik, zdejmuję – це я знімаю якийсь предмет, так, якийсь елемент одягу, zdejmuję теж kogo co. Так? Щодо знахідного відмінку, так, biernik, можете подивитися попередню лекцію, або зараз я так швиденько розповім саме про ужиття, вживання його в цій темі. Чоловічий рід зазвичай не буде відмінюватися тут в bierniku, тому що не живе щось, якісь предмети, вони не відмінюються в bierniku. Зазвичай. Там є винятки. <laughs> Ну і відповідно буде noszę, kogo co, żółty szalik. Не відмінюється. В жіночому роді буде закінчення оу, еу. Неважливо, живе, не живе, і там, і там буде оу, еу. Оу до прикметника, еу до іменника. Відповідно, ubieram się w kogo co białą spódnicę. Середній рід теж не буде відмінюватися. То kolorowe ubranie не відмінюється. І те, тобто множина one, коли немає чоловіків, пам'ятаємо, теж не відмінюється. Mam kogo co niebieskie spodnie. Добре, зараз спробуємо зробити таку невеличку вправку, де ви повинні з називного відмінку, mianownika, переробити на biernik, тобто знахідний відмінок. Спробую зробити вам перший приклад, а далі ви самостійно. To są nowa sukienka, ciepły sweter, niebieskie spodnie. Так, питання kto co, mianownik. Але mam kogo co, наприклад, mam na sobie kogo co nową sukienkę, оу до прикметника, еу до іменника, тому що це жіночий рід. Mam ciepły sweter, він не живий, чоловічого роду, тому не відмінюється. І mam niebieskie spodnie. Добре, далі. Ну і ще зроблю вам ще один приклад. To jest szara bluzka. Mianownik kto co. Ubieram się w kogo co, w szarą bluzę. Так, оу до прикметника, еу до іменника. Добре, спробуйте зробити це самостійно.
І їдемо далі. Ще невеличкі додаточки, невеличкі деталі до лексики. В смужку скажемо в паски. Загалом паски – це смужки, і вони використовуються в дуже багатьох контекстах. Наприклад, паси, це можуть бути теж пішохідні переходи, так, пішохідний перехід – це теж паси, можуть назвати зебра, можуть назвати паси, теж пасик – це ремінь, і в паски – це в смужку. В кропки, ну, в крапочки, так, кропка, <laughs> це крапочка, в кратке, в клітинку, в квятки, в квіточки, we wzory, wzór – це візерунок, we wzory з візерунками, з nadrukiem, надрук принт, з kapturem вже було, каптур капюшон. І як же ж ми ці слова використовуємо? Ми можемо сказати, що щось є, coś jest w jakiś wzór. Spodnie w kratkę або spodnie там, są w kratkę. Також sukienka w kropki, na przykład mam na sobie sukienkę w kropki. I coś z czymś może być. Bluzka z kim czym, z kapturem. Koszula z nadrukiem. Так. Добре. Ну і спробуємо теж повідмінювати деякі слова. Noszę, biernik, kogo co, marynarkę, w kratkę. Зроблю ще другий приклад. Так, можете зараз мене поставити на паузу і зробити самостійно. Zakładam, тобто одягаю, kogo co, czapkę w paski, так, шапку в полосочки. Ona ma na sobie kogo co bluzę з каптурем. Тобто ви зрозуміли, що другу частинку, цю в kratkę чи з каптурем, ми не відмінюємо в даному випадку. Так, от noszę, kogo co і biernik відноситься лише до першого слова, а це буде якби його означення. Добре, ну і спробуємо зараз описати цих двох людей. Так, теж вам така практика. Використовуйте попередню лексику, максимально детально їх опишіть, вони тут різнокольорові. Які ж вам тут конструкції можуть допомогти? Mężczyzna jest ubrany w, так, чоловік є одягнений в, можна сказати, що on ma na sobie coś, чи nosi, як варіанти, так. Просто ma окуляри, теж можна сказати. Власне, можете пробувати. Не забувайте описувати теж елементики. Gwiazdki тут зірочки, можливо, не було, кропки тут зрозуміло, ну, все інше, paski, kropki, paski, думаю, все інше окей. Добре, ну і перейдемо до опису wyglądu człowieka, опис зовнішності. Ми вже з вами описували внутрішні стани, так, чи він добрий, чи він поганий, злий. Повертайтеся в попередні лекції теж, якщо не знаєте. А сьогодні опишемо вигляд людини.
Волосся, по-польськи włosy, це one. Długość – довжина, rodzaj – якийсь тип. Так? Długie włosy. Довге волосся, тобто це вони. Długie – це довгі волосся, так? Ну, włosy one. Krótkie – короткі, kręcone – кучеряве. От яка різниця між falowane і kręcone? Kręcone – супер закручене, так? А falowane таке хвилясте, хвилі. Бо fala – це хвиля. Proste – пряме, так? Не плутати, ми не кажемо слово прямо, так, і просто це саме прямо. Наприклад, droga може бути проста. Kolor jasny, nie światłe, не кажіть таких слів. Jasne. Jasne włosy, ciemne włosy – це вони, так? Jasne włosy są, наприклад, або włosy są jasne. Бронзове, коричневе, blond włosy, вони не відмінюються саме це слово, blond і blond. Rude, rude. Наприклад, ona ma długie, proste włosy. Далі теж можемо людину, відповідно до того, яке волосся або він не має, або він має, сказати, яким він є. Так? Rzeczowniki, тобто іменники. Blondyn, blondynka, czyli można powiedzieć, że on ma blond włosy, można powiedzieć, że on jest blondynem. Brunet, brunet, brunetka, brunetka, rudy, рудий, теж не додаємо йод. Руда – це все ще прикметник, тобто і рудий, і руда, і łysy – це прикметник. Ну, on jest brunetem, ona jest blondynką. Так, тобто ось ці слова до руди – це іменники, rzeczowniki, а од руди і łysy – це прикметники. Щодо очей. Очі можуть бути niebieskie, блакитні, zielone, зелені, szare, сірі, brązowe oczy, тут не дописала, brązowe oczy, карі, теж півне, як темно-карі або просто карі, так, mam zielone oczy, na przykład. Wzrost, зріст. Człowiek może być wysoki, niski i średniego wzrostu. Не скажемо średni. Сказати człowiek średni, ну це означає, що він якийсь посередній, от щось таке не про рост. І будова ciała. Szczupły, худий, не кажемо слово chudy. Chuda може бути szynka, так, це означає нежирний. Так само і gruby, не кажемо tłusty на людину. Tłuste може бути mleko, так, жирне молоко. Але чоловік gruby. І то, якщо ви хочете сказати так м'яко про те, що він трошки повненький, то скажемо з nadwagą. Так, człowiek jest z nadwagą. Tęgi – це такий теж кремезний, повний. Szczupła – худа. І wysportowany – спортивний. Так, na przykład Marek jest wysoki i szczupły.
Ну і ще трошки. Twarz – це обличчя і inne cechy. Młody, stary, молодий, старий, у нас вже були ці слова. Ładny, пригадую, що, нагадую вам, що слово ładny зазвичай використовується лише до жінок або дітей. Натомість ładny mężczyzna, ну, скоріш не скажемо. Скажемо przystojny mężczyzna. Piękny – універсальне слово, piękny, przepiękny, красивий, прекрасний, окуляри – окуляри, broda – борода, хтось ma brodę, ma okulary і wąsy – вуса. Приклад, on nosi okulary, ma brodę. Ну і теж трошки про конструкції. Тобто можна сказати, що хтось є плюс прикметник, і коли після слова «быть» використовується лише прикметник, то ми не відмінюємо цей прикметник. Тобто не кажемо «on jest wysokim», ми скажемо «on jest wysoki». Так само «ona jest ładna», та дівчина jest piękna. Проте, якщо після цього «jest» вже додати іменник, тобто якийсь предмет, явище, особу, то вже буде відмінюватися в нажелнику, в орудному відмінку. І в нас буде on jest kim czym? Brunetem. Наприклад, pięknym brunetem. Просто on jest piękny, але on jest pięknym brunetem. Коли після быть лише прикметник, то ми не відмінюємо цей прикметник. Якщо іменник або іменник плюс прикметник, ну головне, щоб був іменник, тоді це все відмінюється. Тут, до речі, ona jest rudą kobietą. Не дописала вам, але повинно бути ona jest rudą kobietą. А просто ona jest ruda. Окей? І on, ona, ono ma плюс biernik. Так, можна сказати, що він щось має або вона щось має. Теж важливо, що в польській мові ми не кажемо в нього або в неї є. Ми кажемо, що він має. Тобто людина виконує цю дію, а не над ним виконується ця дія. Тобто on ma krótkie włosy. Nie u niego są krótkie włosy, a on ma krótkie włosy. On ma niebieskie oczy. Добре, спробуємо зробити вправку. Теж вам на початку зроблю по одному прикладу, далі зробите самі. Ona висока. Ми повинні вибрати, чи ma, чи jest. Ona jest висока. Так, ну, немає <laughs> висока, так, а jest висока, є. А в другому uzupełnij w naszewniku, тобто напиши це слово, яке написано в скобочках, в орудному відмінку. Ona jest kim czym? Blondynką. Тут теж Anna jest ruda dziewczyna. Тут допишіть слово дівчина. Не забувайте, тут чомусь не дописала, забула. Anna jest rudą dziewczyną. Просто Anna jest ruda.
Окей. І далі. Тут теж в bierniku uzupełniamy. Пам'ятаємо, що відмінюється в bierniku, що не відмінюється. Ну і правильну форму теж виберете відповідно до того, що я розповідала. Добре. Biernik, naczelnik. Пригадую, яка різниця між biernikiem і naczelnikiem, коли що використовується. Biernik зазвичай використовується в якихось позитивних реченнях одразу після дієслова. Тобто це об'єкт, над яким виконує якусь дію суб'єкт. І це речення позитивне, тобто воно не має «не». Наприклад, я mam kogo co okulary. Так? Я. Це суб'єкт, я виконую цю дію, я маю. Окуляри – це об'єкт, над яким виконується дія. І, відповідно, ми його відмінюємо в bierniku. В даному випадку окуляри не змінюються. Або, наприклад, я widzę kobietę. Так? Я суб'єкт, widzę – бачу, kobietę, kogo co biernik. Тобто, зрозуміло, biernik використовується в позитивних реченнях на ось цей об'єкт, над яким виконується дія. Naczelnik використовується після, зазвичай, być, так? Ja jestem kim czym, але обов'язково, коли після być є якийсь предмет. Ja jestem kobietą, ja jestem Ukrainką, jestem ładną kobietą. Ось теж naczelnik використовується після з, так, пригадуємо. Ну і там ще багато вживань, подивіться попередні теж лекції. Але в даній лекції нам лише цих вживань вистачить. Це зробите і теж спробуємо зробити ще наступну вправку. Цю вправку вже зробимо разом. Треба замінити речення відповідно до прикладу. On замінюється на ona, так? Тобто змінюємо rodzaj. Приклад: on jest brunetem, ona jest brunetką. On jest blondynem. Давайте спробуйте. Ona jest blondynką. On jest niski i szczupły. Ona jest niska i szczupła. До прикметнику, до жіночого роду додається а. On ma krótkie włosy. І тут ми krótkie włosy ніяк не змінюємо. Ona теж ma krótkie włosy. Добре. І спробуйте теж відповісти на ці питання. Jakie masz oczy, jakie masz włosy, kim jesteś. І описати, наприклад, свого друга. Теж спробуйте, вживайте jest плюс naczelnik, якщо є rzeczownik, так, якщо є іменник, і ma теж kogo co. Добре. Ну і зробимо підсумки і будемо завершувати. Після jest використовується naczelnik, якщо далі є іменник. Наприклад, on jest kim czym blondynem. Після ma використовується biernik. On ma kogo co okulary. On ma kogo co dziewczynę. On ma kogo co brodę.
Прикметники з być не відмінюються, тобто, якщо ми хочемо сказати, що вона є красивою, ми скажемо просто, що вона є красива. Ona jest ładna. Проте ładną kobietą. Угу. Ну і теж частини тіла, там, broda, on ma brodę. Якщо щодо одягу, ще раз повторимо, які в нас сьогодні слова були. Ubieram się w, вдягаюся в щось, kogo co, роздягаюся, rozbieram się. І то, і то це процес. Далі, noszę, щось ношу, noszę sukienkę, kogo co. Або mam na sobie, або jestem ubrana w kogo co. Так, теж biernik. Jestem ubrana w koszulkę, mam na sobie koszulkę, noszę koszulkę. Якщо я щось одягаю, то я накладам, наприклад, накладам чапки. Якщо я знімаю якийсь елемент одягу, то я zdejmuję czapkę. Все, на сьогодні це все. Підписуйтесь на мій інстаграм та тікток Bosapolska та на Ютуб, якщо хочете продовження цього курсу. Теж не забувайте, якщо хочете доєднатися до мого закритого телеграм-ком'юніті, то пишіть слово чат в інстаграм Bosapolska. На зв'язку Мар'яна.